АКМ обыкновенный. Привіт, мене звуть Дмитро, а ви на каналі orkov point net. Сьогодні до мене потрапив автомат Калашникова, модернізований шістдесят четвертого року випуску, огражданений на форті в місті Києві. Для мене це зброя парадокс. Я не люблю з неї стріляти, ну а тим паче з, з сімерки. Я не люблю її обслуговувати. Не сам факт е- чищення або змащення. Я не люблю встановлювати на неї тюнінг. Моє, на моє особисте враження, будь-який тюнінг пручається. Він не хоче встановлюватися на автомат Калашникова. Ну, от така от моя особиста думка. Все це потребує напілінга, подстроїнга, спеціально навченої палки або молотка. І у будь-якому випадку, зважаючи на те, що тюнінг не був передбачений для цієї зброї, воно все рівно люфтить, воно все рівно збивається. Це калаш. Але я глибоко емоційно люблю цю зброю. Чому? Тому що вона, в принципі, вона досконала. Я, коли дивлюсь на АКМ або на АК сімдесят чотири, я просто уявляю себе на місці тих конструкторів, яким ставили завдання по розробці цього автомату. Я уявляю собі генералів з зірками на фуражках, з великими лампасами червоного кольору на штанах, які казали просто, злобно, дивлячись в очі конструкторам: У нас народная армия, и, к сожалению, я не могу загнать всех в стройбат. Тех, у кого не просто руки корявые, тех, у кого в башке дырка. Так вот, сделайте мне оружие, из которого люди, не попавшие в стройбат, не просто смогут стрелять, которое они не смогут поломать. Оружие, которое можно не просто забить гвоздь, прокопать траншею. Оружие, которое смогут обслужить люди, достойные быть только в стройбате.
І от уявіть собі, створили зброю, яка на сто відсотків відповідає цим вимогам. От саме за це я люблю автомат Калашникова. Саме це я маю на увазі, коли я кажу, що ця зброя геніальна. Я дуже люблю цю зброю за її геніальність. Також давайте чесно скажемо один одному. Незважаючи на те, що ми переходимо швидкими темпами на стандарти НАТО, саме ця зброя буде зброєю нашої перемоги. Саме оці трудяга п'ятерка і трудяга сімерка здобудуть нам нашу перемогу. Разом з хаймарсами і патріотами. Я ніколи не придбаю собі таку зброю, але кожного разу, коли я тримаю його в руках, я хоч на декілька хвилин, але хочу це зробити, придбати її. Окей. Давайте подивимось, що в нас всередині. Дивитися на зовнішній вигляд ствольної коробки немає ніякого сенсу, автомат шістдесят четвертого року. Він, в принципі, фарбований. Оцей приклад, він був перероблений з А К М С, і господар, який не, за, не захотів входити в кадр і спілкуватися в кадрі, він таким його вже придбав. Я, ну, я не знаю, навіщо саме такий приклад зробили на форті, але зробили і зробили. З цівкою від Magpul цей приклад не фіксується. Штатний фіксатор не може зафіксувати приклад саме через цівку Magpul. Майте це на увазі. Кришка ствольної коробки від Fab Defense, да? Fab Defense? Ну, вона, <laughs> вона все рівно має люфт. Коліматор можна на неї встановити, і він працює, але вона все одно люфтить. Ну, дивіться. Давайте я спробую його зафіксувати. Я не знаю, наскільки це буде видно. Він весь у мене в руках рухається. Давайте спробую. Так, окей.
Ех, впав коліматор. Ну, все стандартно. Все стандартно. Пружина, затворна група, затвор, кришка ствольної коробки. Знімати нічого не будемо, тому що сенсу в цьому, в цьому немає. Е, все, що ми зараз зробимо, це ми подивимось ствол. Нагадую, всі військові стволи, вони хромовані. шістдесят четвертого року випуску купувався переробленим в перші руки. І я не впевнений, наскільки я питав у господаря, він не дивився, безумовно, коли купував його. Цей автомат в одних руках вже, наскільки я зрозумів, шість, шість років. Всі сім тисяч пострілів він зробив в одних руках. Що було з стволом до того, господар не перевіряв. Тому будемо, скажімо так, будемо вважати, що він настріляв свої сім тисяч, перші сім, єдині сім тисяч пострілів. <clears throat> Люблю балуватися. Спуск, як на мене, якийсь зовсім дитячий, невиразний. Тиснеш, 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 нічого не відбувається. Нічого, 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 нічого. А що відбулося? А постріл вже відбувся. Ще раз. Тисну, тисну, тисну. Ніякого спротиву, немає, немає. І знов немає. <laughs> І, і все, і постріл відбувся. Окей. Ха-ха-ха-ха. Ну, все стандартно для калаша. <laughs> Я навіть не впевнений, це стандартно для калаша на семи, двох чи трьох тисячах, а може на ста, а може і на трьох пострілах. Ну, калаш, калаш. Все зроблено добротно, на віки. А от саме цікаве, це ствол. Ще раз, він хромований. І от зараз ми подивимось, в якому стані хром на цьому стволі.
Перше, що ми зробимо, ми подивимось загальний стан. Так, нормальний стан калашовського компенсатора. Ржавчина в міліметр вже наросла на ньому. Опа. Дивимось корону. Перше, що можу сказати, що зброя, напевно, чиститься через дульний срез, тому от вона так і залізана. Бачите? Йоршик через дульний срез, от він так входить, отак от пошкоджує корону. Це не критично, але естетично не, не гарно і так робити не потрібно. Так. А що це у нас за пошкодження по полях? Перше поле, друге, побитий хром, третє поле. Хм. Цікаво, чи це буде до самого пульного входу, чи це десь, десь на початку чимось пошкоджено. Загальний стан ствола ржавий, брудний, з дрібними пошкодженнями на початку вже є дрібні пошкодження хрому. Доволі дуже брудний, ну, доволі брудний. А оце вже, оце вже сліди ржавчини. Якщо світло вірно впало на те, що ми побачили, то це вже ржавчина. Так, геометрія газового отвору каже мені, на мою думку, свідчить про те, що ресурс ствола ще не відстріляний, то вона більш-менш правильної геометричної форми. І взагалі, те, що я бачу на початку ствола, да, от тут на відтинку до газової камери, геометрія правильна, поля, поля ще грані нормальні, поля нормальні, є якісь виразні, от виразні пошкодження, але, але мені зараз ми подивимось далі і сформуємо свою думку, що це таке, чи це заводське повреждення, ну, ну дуже довгі якісь повздовжні пошкодження полів. Зараз підемо далі, подивимось, що це таке. Тобто поки що це питання відкладемо в сторону. Ствол брудний, але геометрично ще правильної форми. Дуже багато бруду, ритвини на полях.
Ой, як в анекдоті. Хорошо, хорошо, хорошо. Что, доктор, так хорошо? Та не, хорошо, что не у меня. Дивитися в такий ствол цікаво, але володіти ним не дуже. Стан такого ствола говорить про недбале його зберігання. Але дивіться, я не зовсім розумію, чому хром, хром так обсипається кусками по всій длині. Так, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Бачите, він просто випадає шматками. Або він так був положен. А от зараз, отак от дивіться, зараз світло так падає в цю раковину в хромі. Вона такого виразного червоного кольору, що от, от таким саме таким чином він і буде ржавіти в місцях пошкодження хрому. Може, він так був покладений сюди, може, може Форт під, під огражданювання бере стволи другого сорту. Якщо є в, яку, в когось з вас якісь думки з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що ну, він якийсь зовсім як наші дороги. Тобто враження таке, що він просто був погано зроблено. Це вже починається розжиг хрома. Зараз ми, напевне, будемо підходити до патронника. Подивимось, якою геометрією в нас пульний вход. За цією зброєю потрібно дивитися, дивитися. Глаз та глаз. Блін, ну, стан такий, що ризикую перейти на російську мову. Дивіться, бруд, бруд. В принципі, на це можна вдивитися навіть без моїх коментарів. Будь-яка людина, дивлячись це відео, зрозуміє, що ствол, по-перше, неохайний, по-друге, заюзаний. І заюзаний саме в сенсі хрому. Геометрія ще більш-менш нормальна по всій довжині хром, ствола. Так, а оце от вже наш десь зовсім поруч, дивлячись на розгар, десь зовсім поруч наш пульний вход. Внимание! Рухаємось. Медь. Кусками слазит хром с полей. Ой, ну хорошо, дійсно хорошо, що не у меня.
Да. Дійсно, як наші дороги в Полтавській області. Ну, дивіться. Ствол не розстріляний. Тобто геометрія пульного входу, вона, ну, більш-менш нормальна. Те, що тут в говно ушатаний хром, ні, ну от тут є явне пошкодження поля. Але інше поля, початок полів, має в говно ушатаний хром, а сама геометрія граній, полів, вона більш-менш нормальна. Тобто стріляти ця зброя ще буде. Зважаючи на те, що це полігонна зброя, її власник не ставить до неї вимог білки в глаз на чотириста метрів кулею сім шістдесят два, ну, то він постріляє. Але буде вимагати від це до себе наддбайливого ставлення. Все це треба вичищати, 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 а потім і ржу сюди не пускати, не пускати, не пускати. Тому що, ще раз, як всі ми з вами знаємо, якщо калаш не стріляє, то калаш ржавіє. А, от, от ці наші пошкодження, вони йдуть до самого... А, ну, да, да, от, от, як мінімум одне з пошкоджень, воно, напевно, йде по всій довжині ствола. Да. Это, блін, поверхня Луни. Поверхня Луни. Ну, давайте ризикнемо подивитися, що у нас по патроннику. На жаль, думаю, що буде те, те саме, що і взагалі по стволу. Оці зелені плями. А О. Оце у нас кернення. Подивимось, може, може через кернення щось, якусь стружку потягнуло пулей і, і дало таке пошкодження. Ні, це не тут. Це не тут. Так, от наше кернення. Навіщо його робити, якщо є стріляна гільза? Ну, таке, як на мій погляд, сенсу великого в цих керненнях на огражданні, ну, взагалі ніякого немає. Оце в нас залишки лаку з гільзи. Так, що ми бачимо ще в патронники? Зажмурились. І тільки на ощуп, на ощуп, на ощуп. Залишки лаку.
Ну, маленькі ритвини, маленькі пошкодження хрому в патронники, не маленькі пошкодження хрому в патронники. Це на що, наліпло? Лак заліп. Напевно, все-таки це не пошкодження, це просто заліп лак на поверхні. Але патронник нас не розчаровує, він теж весь в пошкодженнях. Резюме: чистить, чистить кожного дня, кожної стрільби. Тільки так. Відчуваю себе стоматологом. Отакий от он, отакий от він. Автомат Калашникова модернізований. Мені важко щось тут коментувати, стан ви всі бачили. Ех, він ще своє постріляє, але зазирати в ствол більше не потрібно. Дякую вам, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте ваші питання в коментарях, діліться вашими враженнями. Якщо я щось пропустив, коментуйте та звертайте мою увагу. На все добре!